Вітаю, друзі! Хочу показати сьогодні вам однокімнатну квартиру до продажу, розташовану по вулиці Надпільній, 423. Значить, квартира на шостому поверсі, панельний будинок, створене ОСББ. Досить непогано, дивлюсь, що території все прибрано. От, а сама квартирка ось така, дивіться. Є парковочка поруч. Школи, садочки також це в пішій доступності. Кімнатка ось така. Всі меблі та техніку, яку ви бачите також на відео, залишиться новим власникам. Ось наша ванна кімната. Санвузол та кухня. Вікна металопластикові, вхідні двері залізні, техніки трохи є. Ціна даної квартири 35 тисяч, але готові торгуватися. Без проблем. Дякую.